Видатний гітарист Марк Соколовський віртуозно володів інструментом. Характерна ознака гри маестро – це співучий звук, яскрава емоційність, виразність і широка палітра тембрів. З іменем музиканта пов'язана ціла епоха, переконують організатори.
Продовжуючи традиції нашого знаменитого земляка Марка Конрада Соколовського, який народився в 1818 році, він почав свою творчу діяльність з Житомира, а завершив практично об'їздивши всю Європу з концертами.
У програмі молоді музиканти та їх викладачі виконували твори для гітари відомих композиторів світу. І 1,5 години в Житомирській обласній бібліотеці імені Ольжича звучала високоякісна музика, адже постать Марка Соколовського й досі надихає кожного, хто хоч раз у своєму житті торкався струн.
Марк Соколовский и Святослав Рихтер – это те идолы, которые всегда вдохновляют меня на занятия и стремление к чему-то выше. Это очень бодрит мой дух при занятиях. Чувствую, что не один человек занимался в этом городе и вышел в мир.
Проект «Три дні гітари» продовжиться 26 березня презентацією поетико-філософських нарисів про світосприймання музикантів.